Е, Розрахунки до лекції №6 це у нас одноступеневий зворотній осмос. А, ну, взагалі, а, одноступеневий зворотній осмос, він більше розглянутий в практичній роботі номер сім. А, і е, чим відрізняються розрахунки до цієї лекції, це в тому, що тут ми код пишемо для функції V B A, а там пишемо код в Python. Тобто е, я позичив е, код з практичної роботи і просто підставив, ну, не підставив, а переробив її під е, V B A. А, ну і взагалі суть е, цього коду, в принципі, така сама, як і в Python. Тобто в нас є три е, а- апарати, так званих: це мембрана, розділювач і змішувач, і ми а, спочатку задаємося даними, які в нас йдуть на вході до а, цього апарату, і знаходимо е, дані на виході цього апарату. Те саме ми робимо з розділювачем, задаємося даними, е, які входять в, в апарат, і знаходимо за цими даними е, н- вихід, тобто дані на виході нашого, з нашого апарату, і те сама е, історія зі змішувачем. Так, в принципі, все.